Друзі, всім привіт! Це All Football Олександрія, контент, який занурює тебе у саме серце команди. Хоча ви зараз мені скажете: воу-воу, Владос, match day, no match day, тренування. Я знаю і одразу відкриваю вам усі карти. Сьогодні ми анонсуємо дві підрубрики. Це AllfootballolexandriyaChallenge і AllfootballolexandriyaInterview. Та якщо про інтерв'ю поговоримо трошки пізніше, наразі маємо челендж. Та перед тим, як ми перейдемо безпосередньо до челенджу, буде посвята. Посвята в чому заключається? Коло. Команда грає в квадрат з одним дотиком. Моя задача забрати м'яч. Я впевнений, що я цього не зроблю, але тим не менш. Якщо протягом хвилини я не забираю м'яч, Руслан Петрович назначає людину, з якою я буду змагатися безпосередньо у челенджі. Це, знаєте, той випадок, коли спостерігаєш за пацанами, професіонали, у когось сильна нога права, у когось сильна нога ліва, а тут стоїть футбольний блогер з GoPro, дві ноги і обі лівих.
Надежно, надежно! Надежно!
Да
Это нереально! Допай с Викой челлендж. Хорош, Сева! Ну что, помочь тебе?
Давай, давай, давай!
Петрович, давай! Давай!
У кожного з нас буде по 5 спроб влучити в штангу. Хто влучає менше всього, того вся команда закидає м'ячами. Починаєш перший. Промазав. Промазав. Ой, в мене є шанси, ой, в мене є шанси. Ай-яй-яй. Давай, давай. Ой, ой, одна. Один, один. Ай-яй-яй, два. Ну все, два є. Так, починаємо. Ага, мінус.
Що, інтрига є?
Да. Мінус.
Ай-яй-яй. Останні два шанси. Останні два шанси. Ну все, гайка. Все. А, все. Да, сейчас вони закидають м'ячами. Спасибо, пацаны. Короче, я награвся. Все, ух ты ё. Ще раз спасибо. Короче, перший блин пішов комом, ну нічого. Буде шанси відігратися в наступних челенджах. І це моя була нереальна помилка зробити квадрат з однією людиною. Це просто дякуємо Сергію Сергійовичу, дякую Руслану Петровичу. Слідкуйте за AllfootballolexandriyaChallenge. Побачимось.